Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. Наразі поговоримо про суворе канадське місто, де існує в'язниця для білих ведмедів. На узбережжі Гудзонової затоки є невелике канадське містечко під назвою Черчилл. Воно відоме на весь світ тим, що тут дуже багато білих ведмедів. З одного боку, ця обставина зробила місто надзвичайно популярним серед туристів, але з іншого стало справжнім лихом для жителів міста. Звірі настільки залякали мешканців невеличкого містечка, що їх вирішили перевиховати і створили тут єдину у світі в'язницю для білих ведмедів. Черчилл розташований на півночі провінції Манітоба. До столиці провінції міста Вінніпега цілих тисяча шістсот кілометрів. Все населення містечка не перевищує тисячі осіб. Як це не дивно, але віддаленість міста та низька освоєність регіону сприятливо позначилися на розвитку туризму. Недоторкані пейзажі Арктики, північне сяйво, велика кількість китів та інших морських жителів, на яких можна помилуватися з берега Гудзонової затоки, а також різноманітність диких сухопутних тварин щороку приваблює сюди велику кількість туристів. Але найголовніше, заради чого приїжджають мандрівники, це нагода зустрітися з білими ведмедями. Цих звірів тут так багато, що місто Черчилл навіть отримало статус світової столиці білих ведмедів. У самому місті і в його околицях безліч попереджувальних табличок, які не дають розслабитися туристам, що зазівалися. Обережно, білі ведмеді. Але не покидає питання, чому їх так багато саме у цьому місці? Білі ведмеді приходять до містечка влітку. У теплу пору року на околицях міста знаходиться кілька сотень ведмедів, а в деякі роки її кількість досягає тисячі особин. Ведмедів жене сюди голод. З настанням літа крига в акваторії Гудзонової затоки тане. Ведмеді позбавляються свого основного способу видобутку їжі полювання на нерп та інших ластоногих на кризі. Білі ведмеді, як правило, полюють на нерп, чекаючих біля ополонки, коли вони вири-, коли вони виринають для того, щоб подихати. Але коли крига тане, то нерпа стає невразливою, а ведмідь залишається без їжі. Голодні ведмеді мігрують у глиб континенту в пошуках їжі, а поселення людей завжди привертають увагу хижаків. Ведмедів у Черчиллі дійсно дуже багато, і випадки нападу на людей тут не рідкість. Саме для захисту місцевих жителів влада міста наважилась на безпрецедентні заходи. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у місті було організовано в'язницю для білих ведмедів. Спочатку у приміщенні, яке колись було військовою базою, могло поміститися двадцять порушників порядку. Але сьогодні кількість жителів збільшилась до двадцяти восьми.
Всі білі ведмеді, які з'являються в місті і становлять небезпеку для жителів, відловлюються спеціальною службою при Міністерстві природних ресурсів Канади. Агресивних ведмедів присипляють та перевозять у в'язницю для перевиховання. Суть методу полягає в тому, що у ведмедів намагаються сформувати негативні спогади про відвідини Черчилла та його околиць. Для цього їх тримають на строгій дієті. Їм дають лише воду. Після закінчення терміну перебування, а він становить від кількох днів до кількох тижнів, ведмедів знову присипляють та відправляють вертольотом до узбережжя затоки. Як правило, це відбувається восени, коли затока вже починає покриватися кригою, а значить, ведмеді можуть почати полювати на ластоногих. Всі спіймані ведмеді, які пройшли процедуру перевиховання, отримують яскраву мітку на загривку. Але, як свідчить практика, не всі порушники порядку піддаються перевихованню в повному обсязі, оскільки зазначені особини знову зустрічаються з співробітниками міністерства наступного року в містечку. Ось така цікава, на мій погляд, історія. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. Хай вам всім щастить!